Одним із завдань під час вивчення творчості Лесі Українки було показати, не просто вивчити біографію Лесі Українки, а показати, в яких містах ще вона була. Це стимулює їх шукати додаткову інформацію. Я їм запропонувала, що попробуйте на карті сервісу Google Maps показати місця, де побувала Леся Українка.
Це одне із завдань з літератури для учнів, і таких інтерактивів на уроках у Лілії Телішевської безліч. Вона викладає українську мову та літературу уже тридцять чотири роки. Останні десять учителька активно використовує у навчанні комп'ютерні технології. Педагог та її учні створюють веб-квести, ігри, записують відеоблоги, ведуть електронні зошити.
Треба встигати і знаходити найновіше, щоб зацікавити дітей. А діти наші – це покоління Z, в яких є кліпове мислення, які не хочуть стереотипу, які не хочуть просто банально ту книжку і зошит і переписувати вправу. Саме тому я використовую такі хмарні технології, які мають можливість зацікавити дітей чим своєю такою інтерактивністю. Їм це цікаво, вони включаються в процес і таким чином вони вже й навчаються.
А ще Лілія Телішевська ось уже десять років веде свій блог «Еверест філології». Він був визнаний найкращим в Україні серед педагогів. Окрім блогу, вчителька створила кілька навчальних сайтів.
Створила такий сайт для дітей, які читають, мій фанфік називається, де є, що таке фанфіки, як можна писати, яка є класифікація, ну, для загального розвитку, що воно таке є, адже в світі є така культура, що пишуть і фільми знімають на продовження того ж Гаррі Поттера і так далі. А чому не написати? От твір закінчився так, а може ми по-інакшому зробимо. І я їм пропонувала написати своє продовження.
Також вчителька створила сайт свого класу, який доступний для школярів та батьків. Її учні кажуть, на уроках української мови та літератури ніколи не нудно.
А українську мову я люблю. Українська мова – це класний урок. Ми на ньому багато чого робили. От ми ігру тестували, це було цікаво. Ще ми багато різних завдань робили. О, я пам'ятаю, як ми на українській літературі робили е, стаканчикові вежі, і хто в них виграє.
Після уроків грали в, з вчителькою те, що в бібліотеці грали в різні ігри, самі придумували. І я е, на тому, можна сказати, уроці придумав теж свою гру. Дуже цікаво мені. І мені дуже подобається наша вчителька з української мови. Можна сказати, найкраще.
Лілія Телішевська також є переможницею конкурсу «Учитель року» всеукраїнського конкурсу, «Вчитель-новатор» всеукраїнського конкурсу iChampions. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.